Геометрія, поглиблений рівень, 10 клас. Задача з підручника Мерзляк, Полонський. Задача на побудову. Треба побудувати лінію перетину двох площин. За аксіомами стереометрії знаємо, що площини перетинаються по прямій. Тобто нам треба знайти пряму, що буде належати двом цим заданим площинам. Для того, щоб побудувати пряму, нам треба знайти дві точки, також із аксіоми, але вже планіметрії. Бо ми знаємо, що через дві точки можна провести тільки одну пряму. Значить, треба знайти дві точки, що будуть належати і одній площині, і іншій. Давайте для початку роздивимося, що це за площини. АЦЕ і БСЦ. БСЦ – це ось задня площина. Бачите? Ось так. Малюємо раз. Ось вона, задня стінка, да? Якщо її закрасити, зафарбувати. Ось вона там десь в глибині. Друга площина АСЕ. Також її давайте виділимо. Ось вона. А. Це вже спереду. Ми її якби начебто бачимо, да? Цю площину, так? І ось. Якщо її зафарбувати, ну, спробуємо, да? Ось вона. Так, треба знайти дві точки, що будуть одночасно належати і одній площині, і іншій. Ну, одна точка вже є. Бачите її? Точка С належить як одній площині, так і іншій. Як жовті, так і сірі. Тепер треба знайти ще одну точку. Якщо ми придивимось до прямих BC і АЕ, знаємо, що якщо їх продовжити, а давайте їх продовжимо. Отак, візьмемо, так продовжимо. АЕ і продовжимо пряму БЦ. Але в цю сторону, так, отак. І ми бачимо, що ці прямі АЕ і БЦ лежать в одній площині АБЦ, да, оцій основі цієї фігури. І вони у нас перетинаються. Перетинаються вони в точці, ну, хай це буде К. Це точка перетину двох прямих, значить, вона належить двом площинам, бо якщо належить прямій, значить і належить відповідній площині.
От ми і знайшли цю другу потрібну для нас точку. Тому дві задані площини будуть перетинатись по ось цій прямій СК. Задача виконана.